У цьому відео я розповім про ті, як легко забутися у власному житті, особливо після років обмежених можливостей для спілкування. Життя під час глобальної пандемії було дивним, усі знали, що навколо багато що відбувається, але тривала ізоляція могла змусити нас відчувати, ніби ми єдині люди навколо. Деякі йдуть ще далі, живучи так, ніби їхнє життя – це кіно, а смороду – головні герої. Хоча це не офіційний психологічний діагноз чи розлад, таку поведінку почали називати синдромом головного героя. Ось що варто знати про цей тип поведінки, включаючи ті, як розпізнати ознаки, що ви чи хто із вашого оточення може підпадати під цю схему. Що таке синдром головного героя? Як пише доктор Філ Рід, професор психології з університету Свонсі, у Psychology Today, синдром головного героя – це найновіший приклад конкретного симптому, що виник через соціальні мережі. Ось його думка. Наразі синдром головного героя – це нечіткий термін, який частіше використовується в медіа та соціальних мережах, ніж у науці. Термін стосується широкого спектру поведінки та думок, але в основі, коли хтось виявляє собі головним героєм у вигаданій версії свого життя, зазвичай свого, хоч і іноді, що тривожно, чи чогось іншого, і демонструє це життя через соціальні мережі. Звичайно, такий егоцентричний тип поведінки ніщо нове. Усі ми знаємо людей, які справді здаються переконаними, що світ обертається навколо них та їхніх потреб, а всі інші існують, щоб їм якось допомагати. Соціальні мережі надають їм можливість транслювати свою історію світу, тобто свою аудиторію. Синдром головного героя – це неминучий наслідок природного людського бажання бути визнаним і підтвердженим, яке виливається з технологіями, що стрімко розвиваються та дозволяють негайне і широке самопросування, сказав у інтерв'ю Newsweek клінічний психолог доктор Майкл Деже Ветер. Як розпізнати ознаки синдрому головного героя? То як же зрозуміти, чи ви чи хто із вашого оточення демонструє поведінку, пов'язану з синдромом головного героя? Ось кілька знак, за словами Ріда та Ветера, яких інтерв'ювали для статті в Newsweek. Створення історії, яка залежить від аудиту, що має підтвердити вашу історію та ваше життя. Створення та існування в альтернативній версії реальності. Перегляд відео в соціальних мережах запускає цикл зрівнянь, змішуючи вас дивуватися, чому ви не виглядаєте як люди у роликах і чому ви не такі щасливі, як вони, наведіть, якщо їхній контент дуже відредагований.
Хоча деякі порівнюють синдром головного героя з усвідомленістю, Рід зазначив, що хоча ця теорія цікава, вона помилкова. Усвідомлення – це про ті, щоб усвідомити реальність вашого сьогодення, допомогти своє оточення та звільнитися від потоку минулого, сказав він Ньюзвік. У випадку з синдромом головного героя ви віддаляєтеся від реальності. Редаговано 3 лютого 2022 року з новими деталями.